Дев'ять обстрілів по прикордонню Сумщини завдали росіяни, повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації. Загалом зафіксовано 3,5 десятки вибухів. У Ямпільській громаді пошкоджено три приватні будинки. Окупанти для ударів застосували КАБи та РСЗВ. Ну а більше про оперативну ситуацію в області розпитаю начальника обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Це Володимир Артюх, начальник Сумської ОВА. Вітаю вас, пане Володимире.
Бажаю здоров'я вам.
Навзаєм. Отже, які наслідки ударів росіян цієї ночі і от в день сьогодні?
Ну, саме страшний був удар – це по населеному пункту Свеса. Ми вже про це коментували. Сьогодні проводяться аварійні відновлювальні роботи. Головна задача сьогодні, рахуючи, що на вулиці мінусова температура, мінус 5, тобто створити належні умови для постраждалих сімей. На сьогоднішній день всі розміщені, в основному вони розміщувалися у своїх близьких. Ті, хто постраждав, 10 чоловік постраждали, були поранення, серед них двоє дітей. На цю хвилину шестеро знаходяться в лікарні середньої тяжкості поранення. Одну дитину вже виписали, друга знаходиться ще в лікарні. Що стосується будинків, які постраждали, то це 4 будинки, порядка багатоповерхівки, 40 помешкань, це приватні помешкання. Надається допомога. Зараз по цьому основному будинку, в якому був нанесений удар кабом, подається вже газопостачання, відновлюється водопостачання, тобто створюються умови для того, щоб зберегти тепло, яке сьогодні вже завезли ми відповідні будівельні матеріали, щоб закрити вибиті вікна і двері. Спочатку це були матеріальний резерв громади і з відповідного району. Сусідні громади надали, зараз вже підвезли з матеріального резерву обласного рівня 500 листів. Дуже потужну допомогу нам допомогли Національний Червоний Хрест, це 200 листів ОСБ, які будуть закривати ці втрачені вікна. Далі продовжується Аварійні роботи практично вже повністю з'ясували, що втрат і жертв у нас немає. Створюються умови для функціонування решти будинків. Всього більше 700 треба вікон і дверей вставити. Тобто зараз ми забезпечили всім необхідним для того, щоб за сьогоднішній, завтрашній день максимально закрити і зберегти тепло для помешкань постраждалих людей.
Пане Володимире, якщо можна, що відбувається на прикордонні Сумщини? Які сили ворога фіксують там? Чи працюють ворожі ДРГ?
Ну, відверто ми скажемо, що ми фіксуємо в 4 рази більше обстрілів, 338 за ці 5 днів. Порівняно з минулим, це трошки більше 60, тобто в 4 рази більше. Це більше застосовується FPV-дронів, які в минулому році взагалі не було. Сьогодні це вже більше 130. Це КАБи, це шахеди, це безпілотні літальні апарати, більше 66 вже було застосовано. При цьому я маю відзначити професійні дії наших сил ППО. Працюють вони досить ефективно. Якщо в минулому році було збито за рік 767, то вже за ці 5 днів сьогодні вже 44 безпілотника ворожі були збиті нашими підрозділами ППО, в тому числі застосовуються підрозділи добровольчих формувань Сумської області, які вже теж мають бойовий рахунок в цьому році. Вже 4 шахеди вони теж збили, досить ефективні їхні дії, і обласна військова адміністрація, щоб заохотити і спонукати на професійні дії, з 1 січня сьогодні вже будуть виплачуватись відповідні грошові нагороди з обласного бюджету для добровольців, для підрозділів особового складу добровольчих формувань.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час, звісно, за вашу роботу і за цю розмову. Це Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації, <clears throat> був у нас на зв'язку. Дякую вам.